Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої молитви і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо наступну пораду, повчання із книги Томи Кемпійського «Наслідування Христа». Звучить воно так. Не соромся з любові до Ісуса Христа служити іншим і на цьому світі показуватися вбогим. Вміння служити і вміння не вихвалятися своїм багатством. Це дві речі, які допомагають нам формувати нашу людяність. Ми багато говорили про те, щоб бути людяним. Але чи до кінця ми усвідомили, усвідомляли, радше так, що значить бути людяним? Що потрібно зробити, які кроки? Так, ми говорили про дотримання чеснот, про заповіді. А тут дається нам простіша порада. Що значить бути людяним? Це служити своєму ближньому і не хвалитися своїм майном. Не вихвалятися своїм багатством, не вихвалятися тим, що в тебе є. Тож, людяність – це служіння і простота. Служіння суспільству, якщо це людина є представник влади. Служіння, коли діти допомагають батькам, а батьки один одному. Служіння – це коли кожен громадянин своєї країни працює для того, щоб його країна жила добре, щоб у його країні, де він живе, де він працює, його діти, його внуки, правнуки жили щасливо. Отож, вміння служити своєму ближньому. Це один аспект людяності. Це якраз ота фізична людяність, яку кожен з нас має проявити. І другий аспект людяності – це не вихвалятися.
В тому письмі сказано, що добро має бути тихим. А Ісус навчає, хай твоя права рука не знає, що робить твоя ліва рука. Тобто, щоб ми не вихвалялися своїми здобутками, щоб ми не вихвалялися, які ми круті, от я от стільки зробив добра, я от то, то, то. Знаєте, сьогодні почув одну розмову. Один волонтер передав машину. Здавалось би, добра справа, гарна справа. Волонтер передає машину на службу військовому капеланові. А цей капелан, як почав перераховувати, скільки йому потрібно було зробити, всяких написати статей в різні часописи, в, це, в інтернеті, в каналах. Тобто, скільки він мав написати, розказати, подякувати ось цьому жертводавцеві, він каже, що це просто. Так, ми маємо висловлювати свою подяку, не маємо права боятися сказати, завдяки цій людині я це отримав. Але коли це вимагається, щоб це зробилося в десять, п'ятнадцять, двадцять різних е, засобів масової інформації, ну, знаєте, це виглядає так якось дивно. Ти робиш добро, чи ти хочеш, щоб тебе вихваляли? Тож, людяність, служіння, людяність – це не вихваляння. Людяність – це простота. Людяність, коли людина робить те, що може робити, отримає відповідну нагороду. Людяність – це коли ти робиш і не кричиш на кожному кроці про те, хто ти і що ти робиш. Зараз, в часі війни, ми маємо вчитися цієї людяності. Тому що, як бачу, на жаль, ця людяність почала знову зникати з нашого суспільства. Знову почала з'являтися недовіра. Знову почалося оце вихваляння своїми досягненнями. Хто крутіший, чий фонд крутіший. Знаєте, не для того гинуть наші хлопці. Не для того вони зі зброєю в руках стоять і захищають нас.
От подивіться на ті ролики, які знімаються про наших військових і нашими військовими, про їхню поведінку там, один до одного, по відношенню до тварин, по відношенню навіть до ворогів, яких беруть в полон. Вони проявляють справжню людяність. Вони не вихваляються собою. Вони служать один одному. Вони служать суспільству. Тож вчимося людяності, служити один одному і не вихвалятися. Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, даруй нам спокій і мир цієї ночі, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!